Всім привіт, друзі! По-перше, я хочу всім подякувати за вашу підтримку, за всі ці добрі, щирі слова, які ви мені написали під минулим відео. Мені дуже приємно. Я вам дуже вдячна. Так, я одразу вибачаюсь за звуки, я стою на аварійці, на жаль, не можу вимкнути, але у мене є трішки часу. Я одразу вирішила записати влог, поки чекаю. Мені так подобається фарбування цього разу. Бачите, прям дуже красивий колір. Ну, у мене завжди <laughs> красивий колір, ну мені подобається. А цього разу прям взагалі дуже-дуже подобається. Прям такий насичений, такий, такий я люблю такий руденький. Взагалі е, немає ніяких думок про те, щоб повернутися до блонду. Знаю, що, боже, що, що воно таке? Багато хто ще любить мене блондинкою, але я вже забила. За, забила, <laughs> забіла, що я нею була. Ось. Сьогодні досить непоганий настрій. Я з самого ранку, з самого зранку поїхала з чоловіком, він на роботу. Я поїхала відвозити там в лабораторію ці свої камінчики. Потім їздила, знімала шви. І все, нарешті, так, мій такий період післяопераційний закінчився. Я так вважаю, це коли знімають шви, вже все. Можна починати вже входити до графіку свого життєвого. Поки ще небагато сил, але вони поступово з'являються. І ще треба почати знімати відео в Інстаграм, тому що туди я поки що якось не зізріла. Я вже вдома займаюся тут справами. Зараз покажу вам трішки, що я купувала на Temu, і покажу книги, які я купила собі. Зробила сьогодні, це другий раз я роблю посередині цей розподіляю волосся. Давно так не робила, так незвично, але прям подобається. Бо постійно десь отут збоку був. А так прям шикарно. Ну, може, десь буде е, ця пиль, але завтра день прибирання, тому, ну, як я показую. Саме з Temu у мене ось ця ваза. Такі, бачите, я тут зберігаю ці прикраси і ставлю сюди креми, якими я користуюся. Тут якісь пробнички. І просто у мене, наприклад, ця сироватка, вона дуже така жирненька. Якщо ставити на поверхню, то ну, залишаються такі жирні плями. Тому я ставлю сюди. Коли я її замовляла, я уявляла її трішки меншою. Вона прям, бачите, вона, ой, чуть не впала. Вона прям велика. Я собі так думала, що вона буде <laughs> ну, десь наполовину менше. Тому я думаю, що класно, якщо вам підійде по інтер'єру, класно таку замовляти на кухню, але мені туди вона зовсім не пасує. Я залишила її там, де планувала залишити. Ну, в цілому нормально. Потім, оце моя любов, це от точно. Дівчата кажуть, що ну, а як пил прибирати? Ну як, отак струшувати, нічого не буде з нею. Це такий світильник. Ось, ну просто краса, боже, як він мені подобається. Він прийшов прямо, навіть лампочка була. Тому я одразу вкрутила і поставила. Дуже класний, прям дуже якісний, це пір'ячко. Так що зверніть увагу, якщо ви щось таке красиве хотіли, то прям супер. І що я ще там замовляла, це ось це покривало. І теж мені подобається. Ну, прям класне. Ось, воно пасує мені до того інтер'єрчику, який я створила. Це я купувала в Half Price. Якщо перегорнути, не буде нового року. <laughs> Але мені ці олені подобаються поки. Так що поки вони тут є. Так, там безлад трішечки з іншого боку. Ну, у мене тут ось така краса. Так, тут книжечки, які я вам покажу трішки пізніше. Що я ще на Temu замовляла? Я замовляла такі постери. Рамки я купувала в Юску. Бо те, що мене питали дівчата, ми приклеїли, до речі, на двосторонній скотч. Картинки повісили не однаково, бачите, ця трішки вище, в рівень з шафою. І мене трішечки це <laughs> зараз напрягає, але вже все, не віддереш. І я не знаю, може тут ще декілька просто маленьких повісити, щоб вони якось окремо історію були, ну, окремо від цієї. Це спеціально робилося трішки вище, трішки нижче, нижче. Ну, але гарно. Дуже якісні постери, що я хотіла сказати. Е, класні. Мені, щоб змінити картинку, тепер не змінити її, тому що вона приклеєна. А так я собі планувала, що можна просто різних постерів замовити і там періодично змінювати. Поки будуть ці, вони мене не напрягають, вони такі прям ніжні, симпатичні. Там по три постери. Одну картинку ми просто перебрали, бо її нема куди повісити. І це у мене такий уголочок, там зарядки, ну все як у людей, не інстаграмно, але ну, життєво, бо я там заряджаю телефон.
Тут я зазвичай сижу або монтую відео. Це моє таке, знаєте, міні-робоче місце. Крісло я купувала в Юску. Цей торшер теж я купувала в Юску, і мені прям дуже подобається. Столик – це український виробник, він подвійний. Я просто, бачите, розділила, я зробила собі таку прикроватну тумбу. А взагалі він задвигається під цей, і можна так видвинути, там щось поставити, але мені вистачає так, бо мені, бачите, воно подобається таким чином. Ось так, це книжечки, які я вчора придбала собі, знаєте на що? На тисячу від Зеленського. Можна книги придбати, я придбала собі книги. Так, і що я ще цього разу замовляла на Temu, це ось цю вазочку. Ось цю. Зараз тут у мене стоїть, е, тут немає квітів, <laughs> як бачите. У мене тут оці кружечки були в розсилці там з косметикою в банці. І мені так шкода їх викидати. Я, чесно кажучи, не знаю, що з ними робити. Ось, вони ще такі живенькі, поки стоять там. Ну, ціла ета, ваза. Куди їх викинути? Ну, хочеться, щоб квіти там були, звісно. Ну, може, трішки пізніше. Поки стоять ці штуки. Ну, взагалі, ваза дуже класна. Казав мені хтось, що бачили в Аврорі таку, ну, можливо, я замовила на Temu. Ось ця класна штучка, зроблю на неї огляд трішки пізніше. Це теж з Temu, боже, це просто кайф. Така якість класна і взагалі класна ідея. Я чомусь ніколи не висвітлювала тему книг. Мене іноді навіть питали, а що ви читаєте? Може, люди думали, що я взагалі книг не читаю. Так, я трішки тут підправляю, бо сьогодні мені зняли шви. Так що я вже без, без швів, але ой, лосіни вдягла, а вони мені давлять прямо ой, на цей шов. Невдало я невдало вдяглася. Окей, пізніше. Книги читаю, просто реально якось не знаю, чому я не висвітлювала цю тему. Зараз багато новенького я купила. Сьогодні я почала читати книгу Шарлотти Бронте «Вільєт». Це, наскільки я розумію, історичний роман. Взагалі, жанр історичних романів мені дуже подобається. Ну, коли це ще й на реальних якихось подіях чи з реальними персонажами, це теж дуже класно. Люблю цей жанр. Дуже-дуже. Мабуть, це ще з юності я дуже любила Джейн Остін. Я ще люблю детективи. Тому купила вчора, це я вчора купила, до речі, цю книгу. Потім мені дівчата порадили Стюарт Тертон «Сім смертей Евелін Гардкасл».
Такий детективчик. І ось такий детектив взяла, це Себастьян Фіцек, «Пасажир номер двадцять три». Почитаю. Просто коли стільки багато цікавих книг, не знаєш, за що хапатися. Нещодавно прочитала «Санаторій» Сара Пірс. Це теж такий детективний трилер, <laughs> детективчик, да? Спочатку якось важкувато йшла мені ця книга. Не можу сказати, що вона прям супер вау-вау-вау, як тут пишуть. Ого, так атмосферно, глибоко і захопливо. Не можу сказати, що ця книга мене захопила. Ні, але я вже її просто почала читати, я її вже дочитала. Але, ну, якщо там із десяти, то може на шестірочку, ну саме на мій смак. Я буквально, ну коли, в лікарні, це був єдиний плюс, що я мала змогу почитати книги в лікарні. І я буквально за два дні прочитала «Жінка, дружина башмачника». Дуже класний роман. Це теж історичний, про кохання, про дружбу. Супер. Дуже сподобався, навіть сплакнула в кінці. І це той випадок, коли ти одночасно хочеш дочитати книгу і одночасно хочеш, щоб вона не закінчувалась, ця історія. Дуже сподобалася, ще лежить у мене в валізі, я не, до сих, до сих пір не розібрала валізу з лікарні. Так, а це сьогодні вже почала читати, така приємна, знаєте, я ще ж візуал, я дуже люблю, щоб красивенько було, і вона така прям ніжна книжечка, тому вибір пав на неї. Що в мене є е, також із нового, «Єдина жінка в кімнаті». Мені дуже радили цю книгу, я ще не почала її читати, але, ну, дійде і до неї черга. Там, де співають раки, починала читати, але знаєте, в чому прикол? А, в тому, що я дивилася фільм, і тому, мабуть, мені, ну, тому що я знаю кінцівку, мені стало якось лінь її читати, але теж все одно треба буде повернутися, бо і фільм дуже класний. Я думаю, що книга теж буде вартувати уваги. Так, ну це так швиденько. Є ще декілька книжок у мене російською мовою, тому що я ці книги купувала в Харкові, і там прям була проблема, на ринку не було книг на українській мові. Ну, таке, чесно кажучи, це мене дуже здивувало, але е, не було. І я тоді хотіла щось почитати, і тому я купила декілька книг, теж мені дуже радили «Сім чоловіків» Евелін Х'юго, ну, вона російською, але, ну, вже Так, російською. Ну, якщо вона в мене вже є, я її все одно прочитаю. І також «Прислуга» Кетрін Стокет. Ось, теж мені радили. Коротше, у мене дуже багато книг. Я взяла собі зараз за правило хоча б одну книгу на місяць читати, тому що, чесно, постійно багато відмовок. В цьому влозі вам покажу аромати, які я нещодавно купила від Maison Margiela. Maison, Maison, Maison – це дім Марджела, наскільки я розумію. Правильно треба вимовляти цей Maison, ну, але я не знаю французької, тому можу неправильно вимовляти. Але цей бренд я дуже люблю. Мені подобаються ці аромати, вони такі незвичні. Хоча ці аромати мають таку філософію, асоціацію з чимось, але вони не такі не банальні. Треба слухати однозначно, тому що вони не всім подобаються, вони досить специфічні, але ж у мене все ж таки є улюбленці. Те, що я замовила всліпу, зараз вам покажу. У мене є питання, можливо, я би не купила, якщо би я їх послухала перед тим, як купувати, можливо, би я їх не купила. Ну, я це зараз так думаю. Ну, але я даю їм шанс. Думаю, що можна буде потестувати в різні пори року, в різний настрій, щоб попасти, і е, погоду. Ну, температура. Ну, ви знаєте, я вам вже показувала. Це мій улюблений із реплік, да, Beach Walk. Їх треба розношувати, щоб зрозуміти. Їм, їх важко зрозуміти, прям оце пшикнув і все. Їм треба час давати. Коротше, цей мій найулюблений Beach Walk. Обожнюю, боже, він влітку просто неймовірний, неймовірний, дівчата. Далі. Це мені дарували цей аромат і попали просто сто відсотків в мій смак. Далі, що я замовила цього разу? Просто на Нотіно була якраз акція, були знижки, ну, здається, зараз теж вони є, саме на аромати. Там вони змінюються то на один, то, то на інший. Я замовила всліпу по відгукам, по опису On a Date. Це аромат, якщо там дівчата пишуть, що це щось схоже на Апероль? Але ні, дівчат. На мою думку, це рожеве вино. Це стовідсоткова асоціація з побаченням. Десь на винограднику, просто за столиком, вечір, захід сонця. В нотах є смородина. Так, дуже пахне класно смородиною, і мені навіть листячком смородини віддає. І також тут є роза. Ну, ось таке солодке рожеве вино. Прям, от, дівчата, уявляєте, да, таке солоденьке, з трішки ягодами, зі смаком рози. Оце він. Він дуже солоденький. Я поки що не можу сто відсотків сказати, що це мій <laughs> аромат, але я буду його тестувати. Вони, до речі, такі не дуже, вони не дуже стійкі. Вони як одеколончики Jo Malone, я би сказала. Ось такі. Але класні. Що мені сподобалося, коли я замовляла, то оце я купила. І також купила новиночку в маленькому розмірі. Тут у нас десять мілілітрів. Це Afternoon Delight. Коротше, дівчата, ось ці дві мініатюрки, це, вибачте, по сім мілілітрів, я отримала в подарунок. Ну, кайф же, вони такі, ну тут багато, і воно так гарно виглядає. Я обрала Jazz Club. Це м, чоловічий більше аромат. І він, він прям от асоці... асоціація, джаз-клуб, якісь там віскі. Просто, ну, дуже цікавий, класний аромат. Я, чесно кажучи, сама б його теж носила. Ну, звісно, віддала чоловіку. Всі ці аромати, вони унісекс. І я насправді, насправді, ну, цей солодкий я не бачу на чоловіках, бо він дуже солодкий. Це, ну, просто солодке тістечко. Цей, в принципі, можна носити як чоловікам, так і жінкам, тому що, ну, це буде прикольна асоціація з побаченням вашим, наприклад. Ви двоє можете носити легко. І мені також, <laughs> бачите, поклали ще в подарунок саме цей Afternoon Delight, солоденький ще у такому форматі. Він, до речі, бачите, він такий трішки фіолетовий, а тут він прозорий. Я щось не розумію, як це так може бути. Це ж він теж, да, це він. І також ще одну манюнечку поклала. Це саме цей же аромат. Це я не могла обрати. Сліпу купувати, звісно, трішечки Рискова, <laughs> тому що, ну, знаєте, читати відгуки, у нас у всіх ніс різний, у нас у всіх вподобання різні. Для когось це найулюбленіший аромат, для когось це фу, солодке, фу, ніяке. Ну, до речі, цей Afternoon Delight сподобався всім. Ні, так, також пахне. Один в один. Ну, класний, приємний. Прям асоціація у мене з кафе і з якимось печивом сливочним, да, як це з вершковим, з вершковим печивом. Ось, оце прям ідеально, мабуть, таке молочне вершкове печиво. Це так пахне цей аромат. Буду закінчувати влог. Хочу його змонтувати і одразу вам викласти, щоб, знаєте, не відкладати в довгу, тому що <laughs> потім знов втрачу запал, а запал не хочеться втрачати. Ось так що пішла монтувати, і у мене ще по плану сьогодні читання. Хочу почитати. Всім гарного дня, утра, вечора, дивлячись, коли ви дивитесь цей влог. Ми з вами побачимось дуже скоро в коментарях і в наступних відео. Всім па-па!